Мовний скандал в Одесі не вщухає. Днями мережу розірвало це відео з нетворкінгу для молодих підприємців в дві тисячі двадцять четвертому, на одинадцятому році війни, розв'язаної росіянами, у місті, яке росіяни щодня руйнують своїми ракетами, російською розповідають про успішний успіх бійцям економічного фронту.
Ребят, всем привет! Как стать востребованным, как стать узнаваемым в текущих условиях и как вообще заявлять о себе по-новому и по достоинству. Самая страшная ошибка, которую вы можете допустить в двадцать четвёртом году, в целом вообще в двадцать первом веке, это ошибка молчать о себе.
Прохання, власне, не порушувати мовний закон і надавати послуги державною мовою отримало таку реакцію.
Я перепрошую, а можна, будь ласка, державною мовою?
Мне удобнее так, да. Э, ребята, ну давайте без этого. Слушайте, пожалуйста, слушайте суть, а не язык. Спасибо. Вас не замечено.
Перекладач буде?
Google только.
Я не розумію москальську.
Ребята, слушайте, ну, если вы не понимаете, я же не держу вас здесь и не заставляю вас слушать.
У підсумку авторку цього відео, блогерку Юлію Карабаджак, вивели із зали. На нетворкінг її запросив організатор Віталій Ступаєнко. Ще в лютому, каже Юлія, його команда звернулася за рекламою своїх заходів.
У мене є чітка позиція, я не рекламую російськомовні сторінки, я не рекламую російськомовних спеціалістів, тому я намагаюся контролювати це питання. Звісно, що не завжди виходить на всі сто відсотків, але коли в лютому до мене звернулися по рекламу такого заходу, я запитала в переписці, якою мовою виступатимуть спікери. На що мені відповіли, що спікери виступають тією мовою, якою їм зручно. І я з цього зробила висновок, що це не українська. І що так, така відповідь, вона взагалі неприйнятна. Я зробила скріншот цієї переписки, я виклала в сторіс, і я закликала своїх підписників просто не приходити на такий захід, тому що невідомо, яка там буде позиція. На це відреагував особисто організатор, тому що, як я зрозуміла згодом, моє листування було з кимось з його команди. Він звернувся до мене особисто, сказав, що йому дуже неприємно мати таку славу в Одесі, він би хотів, щоб про них говорили добре, тому він йде на зустріч, і він особисто для мене записав відеозвернення українською мовою. Він сказав, що е, я вам обіцяю, що відтепер ми проводитимемо заходи і спілкуватимемося українською мовою. Я подякувала йому за це, я також висловила свою підтримку, я знову ж таки виставила це в сторіс, я показала його як приклад, що ось як має бути, і добре, що організатори змінюються.
І ось чотири місяці по тому вона прийшла на нетворкінг по бартеру і була шокована.
Прийшла, і що я побачила? Перше, коли вийшов організатор, він привітався з аудиторією російською мовою.
Я була здивована цим. І коли він закінчив, я підійшла до нього окремо і я запитала: ваші спікери сьогодні виступатимуть українською мовою чи як ви російською? Він сказав: я думаю, що да, думаю, що на українському. І я запитала, тобто ви не впевнені? І він мені сказав, що він бачив презентації, презентації українською мовою, тому, напевно, так, будуть українською. І весь наш діалог з ним, він все одно продовжував зі мною спілкуватися російською мовою. Я сіла на своє місце, трохи згодом він підійшов до мене і пояснив, чому він російською виступив перед аудиторією. І він пояснив це тим, що вони знімали якесь веселе відео, його там облили водою, він розгубився, і через це він почав російською мовою спілкуватися. Але знову ж таки, підійшовши до мене, він це все пояснював мені російською мовою. Я його запитую, але ж зараз ви вже сухий. Він каже, да, я переоделся. І я намагалася дати йому шанс зрозуміти, на що я натякаю, але він мене не зрозумів в будь-якому випадку. Тож, коли вони представляли партнерів заходу, партнери так само всі виступали російською мовою, але до них, які в мене могли бути питання. Я прийшла слухати спікерів, тому що я бачила заявлені теми, теми були достатньо цікавими, і вони пов'язані з продажами, і з просуванням у соцмережах, що мені як блогеру насправді дуже корисно було б дізнатися. Коли перший спікер почав виступати, його презентація дійсно була українською мовою, на відміну від всіх подальших спікерів, але це я вже дізналася по сторіс в соцмережах з цього заходу, хто знімав. Тож презентація українською, але спікер одразу починає російською мовою виступати, без жодних пояснень.
Далі було те, що потрапило на відео у соцмережах. Після суспільного резонансу організатор заходу вибачився перед Юлією. На цьому відео він з відомим в Одесі проукраїнським активістом Дем'яном Ганулею. Сам російськомовний спікер записав звернення щиро українською. Це Олег Філішин. У своїх соцмережах він підписав себе як продюсер, який допомагає гідним стати відомими і дорогими. Зазначає також, що увійшов у топ сто видатних людей The Best of Ukraine. На своїй сторінці Олег не приховує свій шлях хлопчика із забитого села з-під Хмельницького до спікера з мотиваційними промовами перед публікою в Еміратах, Казахстані, Азербайджані, Кіпрі. Навіть зараз, під час повномасштабного вторгнення, Олег відвідав з десяток країн, де й бере участь у заходах. Ось, наприклад, був суддею міжнародного конкурсу краси в Молдові. В Одесі, каже, виступав російською, бо вона зрозуміла українцям і нічого іншим вносити розбрат мовним питанням.
Я мову знаю і мовою спілкуюся з самого дитинства. Я був не єдиним спікером, хто виступав на цьому заході російською мовою. Але я вийшов першим і весь удар, відповідно, взяв на себе. Я від себе додав.
Давайте без этого. Без мовних конфліктів і в такий непростий час. І я можу повторити це ще багато разів будь-якою мовою. Давайте без этого. Давайте без цього. Ну, у нас і так жахлива ситуація в країні, і ми зараз ніяк їй не допоможемо.
Медіаексперт у коментарях переконує, що, мовляв, мовного закону не порушував, бо хоч на нетворкінг і продавали квитки, це був івент для своїх. Власне, і досі російськомовні учасники цього скандалу не розуміють, що ж не так, адже всіх все влаштовувало, окрім Юлії. Блогерка також зізнається, реакція публіки її шокувала. Ті, хто планує досягти успіху в Україні і вести країну вперед, і досі не розуміють, наскільки важлива мова.
Ми сиділи за столом, де біля мене ще було двоє чоловіків, і вийшло так, що я стояла, і чоловік сидів одразу позаду мене, і він звернувся до мене і сказав: «Дамочка, не мішайте». І ніхто з зали не підтримав нас з подругою, ніхто слова не сказав, і я не бачила навіть, щоб хтось вийшов разом з нами.